Заключна гра в сагу в Львові. Бо в п'ятницю я їду післязавтра, і це наша поки що в Львові крайня гра. Я надіюся, що SAGA буде розвиватися в Львові. Я надіюся, що цей варгейм приживеться і він буде розвиватися. Окей, по яких ж ми сьогодні правилах граємо? Граю я, як би це дивно не було, за англоданів. В мене з англоданів це є звичайні воїни. Тут лучники ополчення з луками, легендарний Рольд Гарольд зі своїми двома братами. Тут 8 хедгардів без екіпу і ще воїни. І того ось так. Генерую 6 поінтів. Англосакси. Що у вас? Так, це на що, левіси, так?
Левіси, 4 юніти левісів по 12, 2 юніти ветеранів по 4 і один звичайний лорд.
Звичайний лорд. Окей. В нас наступні правила. Граємо ми по наступних правилах. А саме, елементи місцевості. Загалом болотниста країна, але ми вирішили використати багато красивого терейну. Зробили, домовилися, що ось це, ці ліси в нас це болота, а не ліси. Дуже болотнисті ліси. А решта терейну це розрушене місто якесь. І воно і є нашим терейном. Ми отак на території такого розрушеного міста. Назвемо його Зіліат. Чисто випадково. Так. Розстановка у нас зустрічний бій. Вибрали точки. Потім L плюс L, противник мій розклався. Я перший гравець, зараз буде перший мій хід. Тривалість гри в нас піддавкою. Спеціальне правило "чудесний день, щоб померти". Він мені ніколи не попадався, і як виявилося, це правило, яке не має правила. І ніякі правила не приміняються. І правила перемоги — це в нас target, ціль. Що ж, зараз буде перший хід англоданів. Завершено перший хід англоданів, він пройшов максимально швидко, тому що у нас велика відстань між противниками. І воїни за маневр порухались сюди, лучники на свій move сюди, Гарольд сюди, чуть-чуть підсунулися ХГ, і ось ці воїни чуть-чуть посунулися. Також наголошую, що мій противник вибрав, що ось ці воїни будуть заклятими ворогами, за них виходить в два рази більше очок, а я вибрав ось цих ветеранів, за них також вдвоє більше очок. Гаразд, перший хід англосаксів. Давай, кидай, що зроби.
Англосакси, розказуйте, як пройшов хід.
Перший хід англосаксів. Перше, всі поманеврували. Ці стояли тут, посунулись впередок, ці стояли за хатою, посунулись в бік. Ці підійшли вперед, ці, коротше, поманеврували всі, крім оцих от ветеранів, бо їм тут рухатись було на пів сантиметра, нема чого. Далі, за абілку Union, яка дозволяє помовити два загони безплатно, безплатно без втоми, в яких мінімум 10 бійців, я підсунув цих вперед і підсунув цих вперед. Цих втома, тому що згідно з першим правилом, з спеціальним правилом, вони, так як перший загін, який активувався, отримали втому. І за активацію от просто підсунув цих теж звідси вперед, щоб вони стояли ближче. І дав їм одну втому.
Зближаємось.
Так, треба обмочитися.
Другий хід англосакс. Фу, англоданів.
Англодани, англосакси.
Англоданів, так. Англоданський другий хід. Почали з того, що мій легендарний лорд напав на левісів, вбив небагатьох, 2, 4, 6, 7, 8, 4 вбив, сам став exhausted, але завдяки лорду війни ми зняли з нього втоми, і в нього шоста броня зараз. Тут була атака менш вдала воїнів, семеро воїнів напали на 12 левів. Була жарка битва, і загинуло 5 левів і 3 воїна. Ми розійшлись. Початок третього ходу англосаксів. Другий англосаксовський хід. Кажи.
Що я зробив?
Так, що ти наробив?
За Union мовнув цих, мовнув цих. За We Obey мовнув цих. На початку фазі наказів я, коротше, провтикав трошки, я не так давно граю, але я всім дав, даю за абілку Call to Arms, яка дає всім юнітам, яких більше 10 міньок, силу 1. Тобто я кидаю по кількості юнітів, а не по половині в загоні. І план був, що я рухаю цих, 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 цими забігаю в лучників, цими забігаю в воїнів, які мені потрібно знищити. І в кінцевому випадку я віддав тільки одну активацію на куб, і мені чуть-чуть не хватило, щоб цими вбігти в лучників. Але я цими забіг у воїнів і одного воїна успішно збив. І, в принципі, не найгірше.
Ряди ми не змикали. Ряди не змикали, тому що заюзали стіну щитів і подібно скала, що дозволило нам підняти броню до шостої, а потім за втому до п'ятої, потім за втому до шостої. Я реролив куби, залетіло дві шістірочки. Ну і одного вбили. Я не змикав ряди, кидав 8 кубів, але противник сказав мені 6 скинути, бо їх 12 чоловік. І така у нас атака. Другий хід англоданів. Так, третій хід. Як бачите, в нас от на столі купа червоних позначок, купа втому всіх. Всі дуже втомлені. Як пройшов хід?
Нормально. Могло бути ліпше, але нормально. Англосакси. Майже все було агресивне, call to arms, Бретвальда, 30 щитів і одна активація юніта. За цю одну активацію цей юніт, їх було трошки більше, підбіг на лучників, побилися з лучниками, 4 лучники загинули, 2 загинули мої Левіси. І ми з цим розібралися. Бретвальда лорд прокачаний до початку мого наступного ходу. У нього шоста броня, і він рахується як юніт 10 юнітів. Він за свою фрічну активацію посунувся вперед і наказав цим бігти на цих воїнів. Вони побігли, 7 кубів і забрали два. Опонент зімкнув щити, але я білкою 3 щитів забрав в нього 2 куби.
Так, я не атакував.
Так, він не атакував, я атакував.
Рахували ходи, рахували та нарахували. Ну, не рахували. Коротше, перший, четвертий хід англосаксів.
Другого, четвертого вже не буде.
Так, неприємна ситуація. Як бачите, у нас вже тихо, спокійно, прекрасно, можна грати в сагу. А то у нас була дуже шумна компанія, заважала, ну, клуб є клуб. Тут мої браві воїни втікли. Втікли назад, просто втікли і все. В лорд такий бравий подумав, що втік. Також він втік. Тут походили за куб мої ветерани. За Віобей напали на Леві. Леві втратили вроді би 2 чи 3 міньки.
Майже все. Ну, їх було 8 було.
8, так. Втратили, виходить, 3 міньки, потім була ще одна атака і ще 2 міньки.
А то й більше, так. А потім.
Якось так. У нас було 2 атаки.
Чи дві, чи три, так. Ну, коротше, по три.
Так, у нас було 2 атаки, факт тому, що я зрізав куб.
Загалом 5, так.
Так. Зрізав куб, не втратив жодного ветерана, і зараз буде четвертий хід англоданів. У мене дошка не пуста, хоч англосаксів, так. Зараз ходять англосакси. Кінець четвертого ходу ходили англосакси. Як ви ходили? В тишині ви ходили.
Ну, дуже тяжко. Один куб зрізаний за цих чуваків, відповідно, кидав тільки 6 кубів на активацію і накази. Було тяжко. Підійшов лорд трошки вперед. За свою детермінацію.
Детермінація.
Щоб за наказ ці відпочили чуваки.
Вони ось тут настояли.
Потім за дві активації вони зробили рух і побігли сюди в атаку. Опонент вмикав щити, в нього був один куб на захист.
І напад. Але опонент заюзав ще 3 додаткові куби на захист. Я заюзав 5 кубів до атаки, якщо фігур більше як у опонента два рази. Але оскільки в мене було тільки 4 куби через те, що їх семеро, я коротше, 8 кубів.
Ну, розігнав до 8.
Попав дуже фігово, а і заюзав ще був бойовий бонус новий. Попав дуже фігово, з 9 кубів попало 3. Опонент не захищався, загинув тільки один.
Один завдяки, по-перше, дійсно, мій противник дуже слабо їх кинув, ті куби не повезло. Плюс я заюзав свій Determination і отримав 3 куба захисту, що дуже-дуже мене вирішило. І зараз ми прийняли рішення грати далі, тому що в правилах можна завершувати після четвертого ходу, ми граємо далі, і п'ятий хід англоданів.
Да.
П'ятий англоданський хід пройшов дуже швидко, він складався з одного нападу.
Далі.
Мій лорд Гарольд з братами напав на помічених ветеранів, вбив двох.
Ну, помітив їх.
Так, обоссаних.
Він їх помітив і напав на них.
Так, заклятих ворогів, вбив двох. Сам, само собою, став exhausted, в нього теж позалітало трошки. Але завдяки лорд війни ми з нього зняли втому, зробили наступний хід. Що ми зробили? Йому шосту броню. Зараз п'ятий хід англосаксів. Продовжуємо. Прийняли рішення продовжувати гру до побєдного.
Ти продовжуєш, ти можеш зараз ще знов сказати.
Граємо 6 ходів, так. Ні, граємо до кінця.
Давай, давай, давай.
П'ятий англосакський хід був суперпотний, швидкий і потний.
<laughs> В поганому значенні потний. Тому що я лордом підійшов. А ні, я перше це не пробіг.
Кстати, да, це просто фіаско.
Ми знесли. Ні, ти мені зніс одного, я тобі нікого не зніс. Чи я тобі хоч мав знести?
Ні, я захистився.
Блін. Блін, ще одного зніс. Це було попередньо. Нікого.
Один там був і п'ятірочка випала.
Да, нікого не зніс, на жаль. Але не доб'ю я їх, походу сьогодні. Лордом підійшов сюди, завів обей, думав цими нападати, вирішив зняти їм втому натомість. Трошки <coughs> провтик, напевно, з мого боку, тому що цими я побіг сюди. Опонент не змикав щити. У мене було 12 юнітів, повний загін, 6 кубів на атаку. За тріск щитів я зняв 6 кубів з лорда, зімкнув ряди плюс 5 кубів мені пішло і отримав ще 2 куби на захист і один на атаку, бо більше не влазило, 12 кубів кидав, впало 3, опонент захищається на 5+, і викинув всі п'ятірки. 3 п'ятірки.
Всі п'ятірки це.
Але мені збили тільки одну. <laughs> Тому так, я трошки відійшов.
Це тішить. Шостий хід, останній англоданів.
Останній англоданський хід. Надто багато англо в цій грі. Так. Ветерани віддихнули, прийшли сюди і напали сюди. З Томою нічого не зробили, втратили двох побратимів своїх і розійшлися з Томами. Було нерезультативно. Але наш лорд вдарив ветеранів помічених, за яких Х2 опита, і вбив їх. Пішла втома сюди, пішла втома сюди.
Із ветерана.
Ну і лорд війни було заюзано. Тобто зараз в нього буде шоста броня, і ми граємо останній англосаксонський хід.
Взагалі останній.
Вообще останній в цій грі.
Так, у мене втомилось попереду.
Геть останній. От. Кровушка.
5 кубів?
5 куб? Ні.
Так.
Вже мінус 1.
Ну, 5.
Тоді 5. Останній хід англосаксів, розказуйте.
5 кубів. Напевно, найліпший хід за гру. <laughs> Так виглядає. 5 кубів саги, одна активація, два бонусні куби, дві абілки. Перше, ці нарешті добили своїх заклятих ворогів.
З 11 кубів 2 на донечку такої чи 3. Ну там so close було дуже прям.
Ну там двоє було, в кінцевому випадку три рани пройшли, тобто достатньо. Але 11 кубів там.
Таки добив, таки добив, так.
Так, і ще в мене був Call to Arms, тобто я прокачав своїх юнітів.
Нарешті так, агресія одиничка в леві.
Так, це була ця атака. Потім Варлорд активував, віддав наказ цим юнітам, їх було 8, напасти на ветеранів. Вони напали, знесли.
Їх було семеро на початку.
Так. Ні, шестеро їх було, бо я зніс трьох ветеранів, ти мені зніс чотирьох, я відступив, але потім Варлорд теж побіг і добив, вбив двох, лишився один ветеранчик. І
Таким чином у нас гра закінчується, і ми зараз будемо рахувати очки. Наголошую, що в нас правило target, ціль. Наші таргети померли, як ветерани, так і воїни. І будемо рахувати, що в нас вийшло. Потно англо-саксо-данська катка закінчилась. Результати показують, що англодани рахунок 17, англосакси 19, так?
19. Дуже
Англосакси перемогли. Дякую за гру.
дякую за гру, дуже рівна була гра.
О.
Прикольно.
Було непросто.